Урочиста академія з нагоди 75-ліття Емілії Бережницької під назвою «Творчість у просторі і часі» відбулася у мистецькому центрі «Світовид», який почав своє існування саме з ініціативи ювілярки. Поміж привітаннями та спілкуванням гості могли ще й оцінити творчий доробок художниці. На виставці мисткиня представила 33 особливі роботи.
Всюди, де я рухалася, де мною рухало життя, я завжди супроводжував мене етюдник маленький, такий сумочний. І я малювала і творила, творила. 33 роботи такі, що можна мене вивчити всесторонньо, не тільки мене як особу, а як громадянку України, чим живе, як живе, що думає. Оце це моя праця.
Привітати ювілярку прийшов і онучок Анджело, учень третього класу. Хлопчик теж захоплюється малюванням. Сьогодні виконує роль фотографа. Творчість бабусі йому неабияк до вподоби. Анджело навіть показав свою улюблену картину.
Мені дуже подобаються ці великі картини, а мені найбільше подобається це з морем.
На відкритті виставки були присутні рідні, друзі, шанувальники творчості Емілії Бережницької. Багато квітів, подарунків, щирих привітань та усмішок у цей день було присвячено пані Емілії. Привітати ювілярку прийшли і колеги з Союзу українок.
Вона, наприклад, іде по цій вулиці, що ми зараз тут є, і побачила гілку від каштану. І вона зробила таку чудову просто картину, білий такий цвіт і на каштановому листочку. Вона це вміє зробити. В неї філософські є картини. У мене, наприклад, є яблуко, вічне життя, як там трошечки від'їджене, що то означає. Таке. Ну, ми любимо її картини.
Знана мисткиня, довголітня очільниця спілки художників «Коломия», засновниця мистецького центру «Світовид», викладач школи шляхетних українок Емілія Бережницька продовжує чаклувати над мольбертом та дивувати коломиян своїми новими творіннями. Олена Гелетюк, Андрій Флоря, новини телеканал РАІ.